Мої висновки та важливі події за дві тисячі двадцять четвертий рік. Насамперед, для мене дві тисячі двадцять четвертий рік – це коли я вступила у коледж, це коли я перший раз була в команді по танцях. Отже, розпочнімо з того, що у мене розпочався той рік е- з підготовки до вступу. Паралельно вчилася, так, в дев'ятому класі, і паралельно я ще готувалася до вступу, тому що я здавала творчий конкурс. Все, всі подробиці ви можете переглянути на моєму каналі. Я залишу ссылку на це відео в описі, там я подробно все розповіла, де, що і як. Отже, я ходила до викладача з січня і майже до кінця червня, бо в липні в мене вже були екзамени. Зрозуміло, я займаюся хіп-хопом, це танці, хто не знає. І я вступила в команду і почала займатися. Замість того, що в мене було два тренування, в мене стало по чотири, по п'ять тренувань щотижнево. Для мене це було новеньке, тому я погодилась і я ні разу не пожалкувала, тому що це мій досвід. Я зрозуміла, як це, що це, тому що я дуже хотіла бути в команді, і я вирішила спробувати і зрозуміла, що це не моє. Пошуки платі і всього іншого на мій випускний. В червні в мене був випускний, і плюс я була одна із ведучих на цьому святі. Для мене це було кайфово, це спогади на все життя. І про це є окреме відео. До речі, я його спеціально не знімала, бо я ж тоді не вела ютуб канал. І я просто зробила нарізку різних моментів, які в мене були відео і так далі. Ссылка в описі цього відео. І в червні, через тиждень після мого випускного, в мене був виступ з командою, який я готувала, виходить, з березня і до середини червня, тобто приблизно десь три місяці. Хвилювалася страшенно, але всі сумніви, всі якісь недоліки, все розвіялось на сцені, це просто, це просто був такий адреналін, ви собі не уявляєте. Якщо ви вмієте танцювати і якщо ви дійдете до команди, то я вам рекомендую. Тому що навіть хоча б один раз, якщо ви виступите, ну для мене це був дуже великий досвід. Підготовчі курси і творчий конкурс в коледжі. Це був вже липень, після того, як в мене завершився випускний, після того, як в мене завершились е, танці, я уїхала на два тижні на дачу, тупо не вилаз, не вилазила. І в мене підготовчі курси почалися з першого липня і десь вони до п'ятнадцятого, два, два тижні вони в мене були. Це окремо, я окремо займалася викладачем і окремо від коледжу вже саме в мене були підготовчі курси. Все це в описі цього відео є відео. Осінню в мене вже почалося навчання в коледжі, я знайомилась з новим оточенням. В принципі, прикольно. Єдине, що я зрозуміла, що так як я навчалась в школі, я навчалась дуже добре, але в коледжі так не прокатить. Тут треба дійсно прикладати багато зусиль, щоб вибити одну чи іншу оцінку, чи скласти той залік. Це ще з учетом того, що в мене немає ніяких сесій.
Бо на першому курсі ми проходимо тільки програму за десятий-одинадцятий клас. І в нас була подорож в Карпати з однокурсниками. Були гарні спогади, були гарні фотки. До речі, якщо ви не підписані на мій інстаграм, то я вам не завідую, підпишіться. Я там виклала фоточки мене з Карпат. До речі, в мене там шість постів, які присвячені саме Карпатам, тому що я всюди фоткалася, я хотіла гарні фото. І ви упускаєте велику можливість їх не побачити. Покупка нового телефону. Про це буде окреме відео на цьому каналі згодом. Я не знаю коли, але згодом, тому що мені лень, чесно скажу, записати цю розпаковку. У мене є відео, звісно, як я розпаковую, як я це получаю, як я і далі, і далі. Я його, до речі, вже на нього знімаю, якби вам вже гарні відосики, але, чесно, ребята, мені лень. Але я думаю, десь в січні по-любому має бути ця розпаковка, тому чекайте. Підсумуємо все, що я вам тут наговорила. Для мене дві тисячі двадцять четвертий рік був дуже насиченим, відповідальним, новим, адже в ньому відбулися події, які до цього в мене їх ніколи не було. Взагалі, це виступ, це коледж, це дороговартісна купівля, багато всього іншого, що залишилось за кадром, і я вам про це не розказала. Найголовніше, я дуже щаслива, що у мене був цей дві тисячі двадцять четвертий рік. Я стала набагато впевненіше, я стала набагато організованіше. Я не знаю, можливо, це на мене якось нападає вже шістнадцятий мій рік. Так, у мене в січні буде день народження, шістнадцять років. Ось, і я за останні, можливо, півроку я стала набагато досконаліше, впевненіше. Не знаю, в мене вже немає такого, типу, що я щось боюся, чи я щось не хочу сказати. Я все, типу, ребята, я все говорю в лицо і прямо. Раніше такого не було. Можливо, я більш вже стаю доросліше, і така трансформація всередині мене виникла. Бо кількість емоцій, переживань, роздумів не було в жодному році. От серйозно. Тому я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось у наступному відео. Па-па!